Ніжна вишиванка та металево-шкіряний байк. В свої двадцять два Україна сучасна, креативна, проте і про свої традиції не забуває. Святкування Дня Незалежності України з кожним роком стає все більш видовищним та своєрідним. І вже здавалося б, традиційна вишиванка в такому поєднанні набуває особливого символічного значення.
Українці люди гармонійні, і тому і дбаємо про свою культуру. І, безумовно, вишиванка – символ, прапор – це гордість нашої держави. Але є сьогодні і сучасність, це байкери, тому я з ними разом. Зі святом, житомиряни!
Ну, це для мене, перш за все, це гордість за свою країну.
Наймолодшому байкеру шість, і це його перший проїзд. Батько зробив Тарасику такий подарунок саме в День Незалежності не випадково. Адже щороку цей особливий для нашої держави день відзначають родиною.
Їздимо по місту, радуємося з усім містом, з усім людом, з усім народом.
Вже стає традиційним в День Незалежності парад вишиванок, яких можна побачити як ніколи багато. Хтось свою вишиванку приберіг саме до цього дня,
Вдягаю її тільки по святам, такі незвичайні дні.
для когось це вже стиль життя,
У мене є вишиванок, мабуть, з десять. Є автентичні вишиванки, і я в ній себе відчуваю надзвичайно комфортно.
а хтось, перейнявшись атмосферою та піднесеним настроєм, купує в день свята.
Бо ми ж українці, а Україна у нас вишиванка.
Після урочистостей на Соборному майдані святкування Дня Незалежності продовжилося в парку культури та відпочинку імені Юрія Гагаріна. Адже саме там пройшов перший міжнародний пісенний фестиваль дітей та молоді з особливими потребами «Я вірю». І Житомир став першим містом в Україні, де цей фестиваль було проведено.
Мені приємно, що ми перші. Житомир перший відкрив свою душу, ворота і можливості на цій чудовій сцені подивитись на мистецтво прекрасних, чарівних, талановитих дітей України.
Житомир зрозумів, що сьогодні центр всього свята Дня Незалежності знаходи, всієї України знаходиться у вас в Житомирі. І я радий, я вірю, що сьогодні такий гарний день і в День Незалежності України ми е, перемогли.
Фестиваль був організований та проведений силами Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів Житомирської міської ради за сприяння спонсорів, міської та обласної влади, громадських організацій та усіх небайдужих.
Це той момент, над яким ми працювали. Людина з інвалідністю, молодь з інвалідністю, дитина з інвалідністю може себе реалізувати різним способом. Це один спосіб реалізації своїх можливостей.
Учасниками фестивалю стали юнаки та дівчата з усієї України, а також із сусідньої Польщі, де подібні фестивалі вже є традиційними.
Odcinku organizowaliśmy już siedemnaście takich festiwali co roku.
Практично останніх п'ятнадцять років в Тихотинцю, є таке місцевість в Польщі, проводяться подібного плану фестивалі.
W przyszłym roku już po raz osiemnasty będzie, w którym uczestniczy pięćdziesięciu uczestników każdego roku.
І на кожному з фестивалів бере участь десь приблизно п'ятдесят учасників.
Festiwal trwa przez trzy tygodnie. Są warsztaty wokalne z instruktorami, koncerty z orkiestrą lub zespołem muzycznym.
І нас тішить те, що нас так щиро, тепло приймають на Україні.
Mamy pięć lub sześć koncertów, więc mamy pewne doświadczenie.
І ще раз дуже дякуємо за те, що нас запросили.
В день своєї незалежності Україна від міста Житомира отримала вироби від майстрів народної творчості, голоси юних талантів, різнобарв'я вишиванок та просто серця поліщуків, кожна з яких цього дня билося зі словами «Україно, я тебе!».
Люблю.